Ну і вже почалося обіцяне випробування погодою. Незначне потепління на початку тижня різко змінилося лютим холодом. Синоптики кажуть, сильний мороз пройдеться всією Україною і подекуди температура опуститься аж до мінус тридцяти. Такої холодної зими Україна не бачила останні десять років. Що ж відбувається з погодою? І чому аномальні температури цьогоріч фіксують по всій планеті? Кореспондентка Т С Н тижня Ірина Прокоф'єва все з'ясувала і підготувала для вас практичну пораду.
Основне практичне питання цієї зими – купувати хутряні теплі чоботи чи та скільки там вже тієї зими залишилося? Рішення, як для всієї родини, не дешеве, але й мінус за вікном доволі серйозний. Тож як сталося, що ми кілька років взагалі не пам'ятали про тепле зимове взуття і одяг, а цьогоріч полізли в шафу або опинилися ось тут, в магазині. Тож що відбувається із погодою, які сюрпризи вона готує нам іще, давайте розбиратись.
Консультант магазину Антон і сам дивується, скільки пар зимового взуття вже продав.
Самі ходові розміри жінки зразу розібрали, залишилися лише ті, яких не так часто зустрічаються.
Несподівана зима зламала традиційний сезон продажів. Якщо раніше хутряні чоботи купували тільки у грудні, то цьогоріч навіть у січні ажіотаж.
Найпопулярніші моделі в нашому магазині, які носять чоловіки, це, це звичайно, ботинки. Зараз дуже, зараз, оскільки погодні такі умови, дуже люблять, щоб було на високій посадці.
Мінус двадцять на термометрі, кучугури снігу не десь там у горах, а у містах та дерева заковані у кригу. І така погода не стала сюрпризом для кліматологів. Анастасія Івашина пояснює, аномалії тут немає. Класична українська зима повернулася унаслідок глобальних змін на планеті.
Там спеціальний такий арктичний полярний вихор, він зазвичай крутиться, і воно все так зроблено, щоб оці суперхолодні температури не потрапляли нижче по широтах, прориваються ці дверцята, ворота і затікають оці холодні повітряні маси частіше.
Планета розжарюється із шаленою швидкістю. Парникові гази, викиди промисловості і транспорту, вирубка лісів. Усе це розхитує звичний баланс і призводить до того, що полярний вихор, який мав кружляти лише над Арктикою, почав міняти траєкторію своєї круговерті. Потепління на північному полюсі відкриває шлюзи і випускає холоднющі вітри нижче по планеті. Тож ці арктичні маси усе частіше прориваються туди, де бути не мали.
Якщо підвищиться температура в Північному Льодовитому океані, це призведе до зупинки океанічних течій, які переносять кисень у південні широти. Так? Якщо так буде, то рівень С О два стане критично високим. На Атмосфера стане жаркою, і це призведе до посух, а для нас це призведе до того, що ми будемо користуватися спеціалізованими балонами для дихання.
Анжеліка Ганчук – перша жінка в Україні, яка очолить наступну експедицію на станцію академіка Вернадського в Антарктиді. Буквально за півтора місяці вона разом із командою рушить туди, де формується наша погода. Апокаліптичний сценарій, який вона розписала, може стати реальністю вже наприкінці цього століття.
Людство повинно адаптуватися, воно повинно правильно планувати економіку, щоб цього всього уникнути. Ну і це основа, тому що все ж таки підлаштувати землю під нас, яка змінюється постійно кожної секунди, це дуже важко.
До змін клімату потрібно підлаштувати ледь не усі сфери життя та економіки, каже інша моя співрозмовниця Анастасія Івашина. Різкі перепади температури – наше найближче майбутнє, а разом із ними буревії, різкі та проливні опади. Щось схоже пережила Одеса минулого року і виявилася до цього не готовою.
Дивитися на містопланування дуже важливо, щоб ем, там, де є багато такої бетону, заліза і немає хоча б якихось залишок природи, там, дерев, зелені, там і складніше переносити. Дебетонізація, коли знімають бетон, відкривають ґрунт, навозять звідки можна землю, щось там садять, те, що буде кліматично стійкі рослини.
Чим раніше прийде усвідомлення, тим спокійніше ми будемо ставитися до витівок погоди. Як це сталося цього тижня, коли несподівана відлига, що принесла сніг і крижаний дощ, знову змінилася міцним морозом.
Тенденція показує, що якщо такий сильний антициклон, який приніс морози, так, він там досі закріплений. Це означає, що така погода морозна може знову повернутися, тому в лютому ще є дуже висока вірогідність повторення морозів.
Отже, вчені твердять, незворотні процеси на планеті Земля вже розпочалися, і нам потрібно серйозно адаптуватися до цих змін. Тож чому б не розпочати хоча б з взуття? Якщо не наступної зими, повірте, то вже за кілька років ви собі за це тільки подякуєте. Непогані, правда? Треба брати. Ірина Прокоф'єва, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один Марафон, Єдині новини.
Отже, теплі чоботи точно згодяться жителям столиці та північних регіонів. Лютий мороз аж до двадцяти шести вночі і до чотирнадцяти вдень скує все навкруги в найближчі три дні. Захід і центр країни теж відчують значне зниження температури. Обійде холоднеча хіба Ужгород, там синоптики прогнозують лише два градуси із позначкою мінус. На сході та півдні вдень трохи тепліше, температура тут впаде до мінус дев'ятнадцяти вночі, а вдень підніматиметься до мінус семи. І такою погода протримається десь до наступного четверга. Потім морози відступлять, а їм на зміну прийдуть сніги майже по всій території України.